Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо змінити ідентифікатор дзвінків у Android смартфонів. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І, по-перше, давайте ми з вами поговоримо про те, що ж таке взагалі ідентифікатор дзвінку. Тобто ідентифікатор дзвінку – це така міжнародна система, яка відповідає за те, коли, наприклад, ми комусь дзвонимо, яка інформація про нас відображається саме цій людині. Тобто саме ідентифікатор дзвінку робить саме це. Тобто воно, наприклад, саме ця система відображає, наприклад, коли ми комусь дзвонимо, вона відображає, наприклад, номер або навіть ім'я, якщо воно у вас вказано. І саме я хотів би показати вам відео у цьому, як ми можемо змінити, наприклад, наш користувацький ідентифікатор, щоб воно могло показувати навіть наше ім'я. Тобто, наприклад, якщо немає якась людина нашого контакту, але це можливо, що коли ми це змінимо, наше ім'я також буде показано. І давайте я вам покажу, що ми можемо зробити. Нам необхідно перейти до налаштувань. Далі ми з вами листаємо трохи нижче, і нам необхідно перейти до Google, служби Google. Нам необхідно перейти сюди. І далі ми приходимо, обираємо, який в нас Google аккаунт саме на нашому девайсі. І далі, що нам знадобиться, це перейти до особистої інформації. Тут нас будуть цікавити саме основна інформація, і ми переходимо, натискаємо на ім'я. Тут, що нас буде взагалі, так скажемо, інтересувати, це зміна ім'я. Тобто, якщо ми перейдемо до зміни ім'я, то тут ми з вами можемо змінити, наприклад, ім'я та прізвище. Після чого, як ми можемо побачити, усі можуть бачити цю інформацію, коли спілкуються з вами, або переглядають контент, який ви створили в сервісах Google. Тобто, коли ми з вами змінюємо, саме тут ми можемо змінити ім'я та прізвище, це також буде відображатися на нашому ідентифікаторі дзвінку. І коли ми, наприклад, комусь дзвонимо, можливо таке, що наше ім'я навіть буде показано, а не просто наш номер. І це може бути дуже корисно, якщо вас це цікавить. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.